Ну, верховный главнокомандующий сказал, что мобилизации не будет.
Вот остался без средств существования. Зарабатываю как могу, как получается.
В глазах Трампа единственным препятствием для завершения военных действий является Россия.
Петра Коробкина специально вывезли в красивую квартиру, чтобы снять вручение знака «Почетный гражданин Приморья» мэром Находки. Сам ветеран живет с сожительницей в старом деревянном бараке.
В основном вот эти льготные ипотеки, они не действительно нуждающимся закрывают этот вопрос, а тем, у кого уже есть какие-то возможности, где жить.
Лишний вес опасен для здоровья.
Да.
Никаких доказательств не существует.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я радо вас вітаю в ефірі YouTube-каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Точніше, ні. Це ще одна програма і ще одне свідчення, що росіяни не люди, що ми маємо їх нищити і спиняти. Тож, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте підтримувати наш збір. Для нас украй важливо назбирати двісті п'ятдесят тисяч на еф пі ві-дрони для другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Я вже навіть не знаю і не впевнена, чи можна підрахувати кількість ворога, який знищили наші легенди із дев'яносто третьої. Тож найменше і найкраще, що можна зробити, це долучитися до нашого збору і допомогти купити ще і ще озброєння, щоб нищити російську орду. Не забувайте лишати нам лайк, для нас украй, украй важливо, щоб якомога більше людей почули і побачили наш випуск. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і мало. Одного мільйона вбитими і пораненими мало, недостатньо. Треба більше. Треба ще нажахати Європу, що Росія дійсно за ціною не постоїть. І кинуть в топку війни з будь-ким стільки, скільки буде треба. Принаймні, лапті Аладдіна якраз закликають мобілізувати ще мільйон росіян. Але воєнний злочинець Путін чомусь Аладдіна не слухає, каже, що не треба. Взагалі сам Путін і дійсно із осені двадцять другого року максимально нажаханий ідеєю мобілізації. Он тоді частково оголосили і досі не можуть відхаркати наслідки. Хоча Апті Алаудінов і каже, що за такого розкладу європейці абсолютно нікчемні, в яких нічого немає, ані армія, ані озброєння, якби побачили і почули, що Росія мобілізує ще мільйон, одразу б сіли на свій хвіст і здали би всі столиці. Але так виходить, що і українці без мільйона не бояться російську армію, та й європейці якось крутили і вертіли армію Російської Федерації на своїх шпилях.
Я сказал свое мнение. Ну, верховный главнокомандующий сказал, что мобилизации не будет. То есть это его решение.
Тут я, конечно, ни, ничего не могу сказать. Ну, если говорить о своем мнении, я считаю, конечно, что если бы мы мобилизовали, я еще раз повторюсь, скажу, собрали бы примерно миллион человек, вооружили бы их, поставили бы в строй, и когда наши враги увидели бы, что у нас появился свободный ресурс один миллион человек, я могу поклясться, что у них сразу у всех появилась бы вот эта бравада и желание воевать с нами. Европейские государства, которые там со своими двумя лодками, тремя мотоциклами и двумя велосипедами нам пытаются угрожать, они бы сразу все сели бы на свой хвост. Конечно, если бы у нас за спиной был бы ресурс в миллион человек, который мы могли бы в любое время запустить в ход, никто бы этого, как говорится, бравирования своего не стал бы нам выставлять на показ. У них бы у всех появилось желание сделать все, что угодно, лишь бы мы не дошли до них с этим миллионом. Это мое мнение. Но для меня выше всего это мнение Верховного Главнокомандующего, потому что это его решение. И мы всецело готовы подчиняться.
Ой, сумну історію я вам принесла про те, як вагнеровець, ну ви ж пам'ятаєте, та, коли Євген Пригожин їздив по всім російським тюрмам і збирав звідти вершки, розповідаючи про те, що йому потрібні штурмовики. Так от, оцей недобиток армії Пригожина, вагнеровець, ниє, що відпрацював контракт у Вагнері, отримав поранення, повернувся додому. І така ситуація, що родичі не віддають йому гроші. Ну, добре, що родичі, а могла би і держава. Походу, якусь карточку, яку йому видавали, була саме в них. Тобто він лишився без грошей, без можливості для існування. Заробити, звісно, не може. Поранення отримав коліна і тепер треба діставати уламок, а грошей у регіоні від влади більше немає. Ось вам і сучасний герой, ось вам і надія, честь і доблість російської армії, яка не потрібна ані Збройним силам Російської Федерації, ані навіть найближчим своїй родині.
Александр Николаевич. Отработал контракт в Ч В К «Вагнер» с двадцать второго года по двадцать третий. Получил ранение. Излечился, вернулся домой. Дома столкнулся с ситуацией. Близкие родственники лишили денег. Ну, как бы не, не отдают деньги. Вот остался без средств существования. Зарабатываю как могу, как получается.
С ранениями тяжело работать, сейчас вот стараюсь, лечусь. Ранение получил в колени, ноги были переломаны, перебиты, осколки в коленях. Надо делать операцию, доставать. Осколок в печени тоже надо доставать. Региональные выплаты никакие не получаю, компенсацию никакую не получил, ничего не заплатили, поддержки никакой.
Днями Трампа спитали: слухай, а ти коли почнеш тиснути на Російську Федерацію? Бо обстріли України, Києва продовжуються, на фронті все без змін, Путін продовжує наступ і війну. Трамп сказав абсолютно шокуюче і сенсаційне. Каже, ви навіть і не уявляєте, як ми тиснемо на Російську Федерацію. Так, що скоро Путін погодиться на все. Ну і, власне, пропагандисти, здається, про щось таке здогадуються. Мовляв, що Трамп зайняв таку позицію, щоб Зеленський нібито з одного боку погодився на схему, яку пропонують Сполучені Штати Америки, ну а далі вже будуть дотискати і добивати Росію. Будуть високі мита, будуть тиснути на ціну на нафту, щоб її обвалити. Я вже не знаю, чи справді треба в такі моменти довіряти російській пропаганді, коли ми їй ніколи не довіряємо, але погодьтесь, наскільки це смачно звучить, що спочатку Трамп по-батьківськи намагається огорнути, обійняти Росію і Путіна для того, щоб їх наказати.
Что имеет в виду Трамп, когда он говорит о каких-то страшных пошлинах, тарифах?
Значит, э,
Это что, от урана до титана он от всего откажется, что ли?
нет, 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 нет. Вы не, не полностью даете цитату.
Так, давайте полностью.
Значит, и, <clears throat> значит, с чего начнем? Начнем с того, что а, самое главное, почему Трамп занял такую позицию, потому что э, Владимир Александрович Зеленский, президент Украины, в принципе, дал уже согласие на ту схему, которая предлагается США. А частично он об этом сказал в Давосе Трамп, и поэтому фактически э, в глазах Трампа единственным препятствием э, для завершения военных действий является Россия.
Ну? Ну?
Соответственно, значит, как я уже говорил в прошлом году, руки будут выкручивать России, а не Украине.
Так подождите, это я все слышал еще действительно с прошлого года.
Да. Как механизмы
Вот.
О чем он говорит-то?
выкручивания?
Что за тарифы, что за пошлины?
Он говорит, он говорит о том, что... И вот вы задали маленькую только цитатку. Дело, это не касается поставки...
Ильич, мы с маленькой не можем разобраться, а вы хотите, чтобы мы...
Вы не, это не касается поставок только российских товаров в США.
Так.
Там говорится, и он говорил, о том, что это коснется всего, что Россия поставляет США и партнерам США.
Ага. Ну, всего что?
А вот это всего, это все. Это и алюминий.
Я вас спрашиваю. Соединенные Штаты хотят э, обложить какими-то пошлинами все наше. Я говорю, от урана до титана.
Все, да.
Вы говорите, нет.
От, от, от Ирана до пшеницы. Вот так, условно говоря.
Ну, а что говорите вы, что нет, не так?
Вот это первое, что.
Ну, я же сейчас сам только это и сказал. Вы что?
А, вот это, <clears throat> это первое. Но это не только что идет в США, что идет во все страны-партнеры США.
Так.
Партнеры США.
<clears throat> Кстати, включая и Турцию.
Так.
Это раз. <clears throat> Второе, что касается цены на нефть. <clears throat> Предварительное решение такое, что к концу, <clears throat> к концу февраля цена на нефть должна быть шестьдесят долларов за баррель Брента.
Чье? Ну, американцы. А это кто должен выполнить?
США это обеспечит. И к концу, ну, во-первых, потому что э, они будут сейчас диктовать условия целому ряду э, производителей нефти, раз.
Каким образом? Ну, а каким образом они будут?
Во-вторых, часть...
Вот, допустим, ОПЕК плюс, да, вот как они будут им диктовать?
Очень просто, очень просто, потому что многие страны ОПЕК, включая Саудовскую Аравию, зависят от США. В чем?
Що ж відбувається із російською економікою? А вона, пані та панове, летить в тартарари. І для цього є дуже багато маркерів. Ну, до прикладу, до повномасштабного вторгнення Путін і вся Росія дуже пишались тим, що в них є така собі льготна іпотека. Ну, для того, щоб недорогі росіяни могли б брати позики, купувати собі нерухомість, ну і таким чином розвиватись і ставати на ноги. Але із часу повномасштабної війни, тобто ес ве о, санкцій, обмежень та й, в принципі, важкої ситуації з економікою, ця іпотека стала буквально непідвласною для більшості. Хоча й подейкують, що дружини, родичі СВОшників, які якраз і мають ледь не єдині в Росії великі гроші, зараз цю іпотеку дуже і дуже полюбили. Ну і ось місцева росіянка переповідає схему, яка нині процвітає в Росії. Мовляв, подруга купила квартиру, здала і радіє, що ті, хто винаймає цю квартиру, фактично за неї і погашають цю саму іпотеку. Це така існуюча схема. Люди, які мають гроші, можуть отримати цю іпотеку, тому що їм вже є де жити, і в них є житло, вони купують і вкладаються ще в нерухомість. А от безхатьки, найбідніші росіяни, які би мали отримати перше своє житло, на це не мають можливості. Тож це фактично замкнене коло. Хочеш жити добре в Російській Федерації, відправляйся на фронти, тягни такий собі лотерейний квиток чи грай в російську рулетку. Якщо пощастить тобі вижити, ти ще й отримаєш своє майно.
Встречаюсь с подругой со своей, она риэлтор сама, и она говорит, ты знаешь, я вот сейчас последний год же льготная ипотека была, все. И она говорит, я вот взяла себе льготную ипотеку, у нее есть там квартира, одна, вторая. И я взяла, говорит, ну я вот сейчас она у меня достроится там через пару месяцев, я ее сдам и буду с этой вот э, денег, которые мне будут платить арендаторы, буду выплачивать ипотеку, и у меня там через сколько-то лет будет вот своя квартира, фактически я в нее ничего не вложу. И я рассказываю об этом в Телеграме. И мне начинают писать комментарии ребята, что да, действительно, получается так, что вот этой льготной ипотекой пользуются те, у кого уже есть жилье. Потому что если тебе нужно взять в первичке льготную ипотеку с детьми, то тебе нужно что? Снимать квартиру, оплачивать ее, выплачивать эту ипотеку, сделать там ремонт. В общем, это неподъемные деньги для семьи. И совсем другое дело, если уже есть где жить. Поэтому в основном вот эти льготные ипотеки, они не действительно нуждающимся закрывают этот вопрос, а тем, у кого уже есть какие-то возможности, где жить.
Цинізм Росії абсолютно непередбачуваний. Скільки б всього ми не бачили, скільки б вам всього не показували, все одно ми знаходимо речі, яким дивуємося і самі. Історія, ні, не зі сміхом, вона трошки навіть з присмаком гіркоти. Уявіть собі, ветерана, як вони кажуть, Великої Отечественної війни, спеціально вивезли квартиру красиву, ошатну, новеньку, аби не соромно його було нагородити званням почесного громадянина Примор'я. Спеціально все задумано, мер в цьому бере участь. А насправді ветеран живе у старому дерев'яному бараку в жахливих умовах. І ось там чомусь його нагороджувати не стали. Донька ветерана подала до суду на журналістку, яка оприлюднила цю інформацію, бо ми ж це теж не просто так дізнались, і навіть вимагає від неї компенсацію. Від держави, яка кинула ветерана, не вимагає. Від Путіна, який змусив більшість росіян жити в таких умовах, не вимагає. Тільки зараз їй стало трошечки соромно, що вона пішла на згоду із місцевими чиновниками, які не дали її батькові нічого. Але, виявляється, журналісти виставили їх на посміховисько.
Разрешите вам вручить.
Ветерана Великой Отечественной войны Петра Коробкина специально вывезли в красивую квартиру, чтобы снять вручение знака «Почетный гражданин Приморья» мэром Находки. Сам ветеран живет с сожительницей в старом деревянном бараке. На журналистку Анну Шарипову, которая рассказала о произошедшем, подала в суд дочь Коробкина с требованием удалить пост и выплатить компенсацию в тридцать тысяч рублей. Журналистка уверена, что иск в суд Наталья Числова подала по требованию мэра Находки Тимура Магинского, который выступает против публикации Шариповой. Дочь ветерана – бюджетница и работает зав. Отделением в противотуберкулезном диспансере, а сам иск был отправлен из отделения почты рядом с мэрией, сообщает издание семь на семь.
Пам'ятаєте, в одному із наших випусків ми вам розповідали, що в Держдумі Російської Федерації їхні депутати вже написали і поклали законопроект, яким пропонують брати додаткові гроші, як таке мито від людей із зайвою вагою. Є критерії: верхня планка для жінок, верхня планка для чоловіків. Так от, якщо ти занадто жирний, то плати. І ось на пропагандистському ток-шоу експерти якраз і розбирають на атоми і молекули, калорії і не тільки тему із зайвою вагою. Один із експертів каже про те, що ця історія із тим, що зайва вага небезпечна для здоров'я, що, як там, занадто великого розміру росіяни об'їдають бюджет Росії, це все вигадана історія. Ніхто нікому нічого нічим не загрожує. Це все маркетинг. На здоровому харчуванні, мовляв, заробляють корпорації. Ну а хорошої людини, звісно, має бути багато. На що йому суперечать, кажуть, що організмові погано, будуть ускладнення. Як на мене, тема худий ти чи товстий, зайва в тебе вага чи ні, другорядна. Найголовніше, що це за людина. Із лайна або ні, із серцем або росіянин. Цим треба було б перейматись, а не, власне, зайвою вагою.
Мы только что разбирали вопрос о абсолютно всем известном факте, что лишний вес опасен для здоровья.
Да.
Никаких доказательств не существует.
А откуда взялось тогда это утверждение?
У нас очень много чего откуда-то взялось, и это тоже маркетинг. Это маркетинг здорового образа жизни, маркетинг здоровой еды, на котором делаются гигантские деньги.
Маркетинг диспансеризации.
Да. Совсем не хуже, чем на вот этом вашем бодипозитиве.
А, по...
Но на бодипозитиве, я так понимаю, зарабатывают отдельные блогеры, а на здоровом питании зарабатывают корпорации.
Вообще жировая ткань – это как паразитирующая, можно сказать, ткань в нашем установлен,
Вред установлен или нет организму? Ну вот видите, Павел
Нет, не установлен.
конечно, и на, и на нерв...
Да, да,
Можно я скажу?
Ну, Павел Андреевич,
научно не доказано.
Можно,
дайте вы с коллегой
Вы можете утверждать все,
можно да, я
хотя бы,
что угодно.
скажу?
ну, по очереди, да?
Да?
В картах Таро не написано.
Да, вы совершенно правы. Есть э, некие возможности адаптации организма, и он может это не чувствовать, и может до поры до времени себя неплохо чувствовать.
Да, да. Вот мне так и говорили, да.
Но дальше идут осложнения, и вы прекрасно знаете, что нет долгожителей с лишним весом.
Ну, наоборот, ровно.
Нет, э, дальше.
Ровно наоборот. Толстые живут дольше.
Да ну...
Но это точно доказано, абсолютно точно.
Э, вот, потому
Все остальное не доказано, а
Там, где,
что,
это доказано.
э,
Павел Андреевич,
потому что нагрузка.
там, где толстый сохнет, худой сдохнет.
Да, да, есть небольшой лишний вес, здесь я согласна, небольшой лишний вес при инсультах, там есть ряд заболеваний, да, вот это как раз о том, о чем вы говорите.
Это тоже известная поговорка.
Но в, в любом, да, что выживаемость выше, но это статистически, это очень маленький процент.
Чего я говорю? Причем здесь инсульт? Да нет же.
А, немножко страшно, если это позиция врача, доктора, тогда мне становится немножко
перенести зиму, но это на людей, мне кажется, неправильно переносить.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Не йдіть, не задонативши на підтримку дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Треба підтримати наших велетнів і легенд. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на еф пі ві-дрони, які будуть спричиняти страшенний біль і страждання для нашого ворога. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!